Вдячний онук свого відомого на всю область діда, засновник спортивного клубу «Арсенал Дніпро» Юрій Ткаченко проведенням футбольного турніру у селищі міського типу Кринички Кам'янського району вшанував пам'ять свого діда Миколи Петровича Мельника, який, на жаль, дочасно пішов з життя. Втім, його левову частку він плідно розвивав і розбудовував фізичну культуру та спорт у селищі Божедарівці.
Хочу подякувати організаторам турніра. Микола Петрович Мельник, це був мій фізрук в школі, преподавав мене футбол, баскетбол. Людина з великого імені, яку всі поважають, я в тому числі, це шановна була людина.
Команда Божедарівки разом з іншими колективами міст Кам'янського, Дніпровськими Петровкою і спортивним клубом «Арсенал» та господарями поля аматорами селища Кринички стали учасниками турніру, який відбувся на стадіоні останнього. Юрій Ткаченко стисло познайомив зібрання з біографією та життєписом свого діда, після чого, як і належить будь-якій офіційній частині урочистостей з нагоди відкриття змагань, пролунав державний гімн, після чого присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять Миколи Петровича Мельника та всіх військових і цивільних, які загинули на війні з Росією. Перший віце-президент Асоціації футболу Дніпропетровської області Анатолій Шинкаренко на знак подяки вручив від імені громадської організації організатору змагань Юрію Ткаченку пам'ятну статуетку, а кожна з квінтету команд учасниць отримала у подарунок по м'ячу, після чого відразу на двох майданчиках, які облаштували поперек футбольного поля, за коловою системою, де кожен мав зіграти з кожним, розпочалися поєдинки турніру, який виявився напрочуд цікавим і захоплюючим, у першу чергу з точки зору змагальної складової.
Дякую велике. Хочемо відзначити Асоціацію футболу Дніпровської області за надану можливість грати цей турнір сьогодні. Хочемо сказати велике дякую нашим воїнам, нашим З С У, які нас захищають, обороняють. Дякую вам за допомогу. Вам ми можемо грати в футбол, зробити сьогодні гарний турнір. Дякую велике Криничанській громаді, Божедарівській громаді за можливість приймати участь.
Що стосується вищезгаданої змагальної складової, то вона вдалася на славу, адже переможеці призери визначалися практично у заключних матчах і навіть більше. Після того, як завершилася зустріч заключного туру, у якій нічиєю один один розійшлися Кам'янське і Дніпровська Петровка, з'ясувалося, що в обох суперників абсолютно рівні показники, і долю бронзових медалей довелося визначати в запаморочливій серії після матчевих пенальті, героєм якої став голкіпер колективу з обласного центру Максим Дулін, який парирував чотири удари, чим допоміг своїм партнерам святкувати успіх десять дев'ять, що в підсумку і зумовило для них третє місце на турнірі і, звісно, нагороди відповідного гатунку.
Дуже велике дякуємо, по-перше, організаторам за те, що дали таку нам чудову змогу зіграти на такому турнірі, вшанувати пам'ять такого великого чоловіка, який багато зробив для спорту. Також хотів би подякувати З С У, нашим хлопцям, за те, що дали нам змогу грати під чистим свободним небом. Дуже велике їм дякую, а також приємно грати Е, Приємні хлопці. У нас е, не буде сьогодні нікого, ті, хто програє. Е, Всі для себе вже чемпіони, вже е, побідітелі. Тому е, раджу всім е, грати е, цей вид спорту, долучатися до таких змагань і приймати в таких змаганнях е, участь.
Не менш драматично вирішувалася доля першого і другого місць. Володарем срібних нагород стала команда Божедарівської територіальної громади, яка поступилася переможцю всього лише одним м'ячем різниці забитих і пропущених, господарем поля колективу селища міського типу Кринички, які святкували успіх, за що, звісно, були удостоєні золотих медалей і головного призу змагань красення кубка за звитягу.
Хочу подякувати організаторам, які в цей дуже тяжкий час вшановують пам'ять людини, котра зробила дуже багато для спорту, зокрема футболу. І дуже приємно в цей час приймати участь у таких змаганнях, тому що зараз дуже мало залишилось позитивних моментів. І я дуже вдячний всім. Дякую.
Традиційно на завершення всі сфотографувалися на згадку на загальну світлину.